Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І ми продовжуємо жити, дівчата. Продовжуємо жити, бо так треба, треба жити. Сьогодні я до вас з проєктом Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка», і категорія в мене невиправна. Це про мене. І не, не тільки про в'язанечка. Є речі, які, з якими я змирилася. Ну, мають бути в мене якісь недоліки, але це спірне питання. Не знаю, чи це недоліки. І сьогодні я з вами хочу поговорити про невиправність, свою невиправність у в'язанечки. Одна з таких, не можу сказати, що це проблема, це те, що я не майстриня одного процесу. Я так люблю починати. Ну, я не я, якщо я на тижні не почну щось нове. Тому що, працюючи з вже розпочатими процесами, мені стає трохи сумно, трохи не то. Я вже поглядаю в інші боки, як би то десь почати. Дуже люблю процес починання тоді, коли мене несе, коли захватує, ти поринаєш в цей творчий процес. І це, мабуть, самий кайф від а, твого в'язанечка. Сьогодні я в цьому проєкті так само невиправна, тому що я розпочала два процеси одномоментно. Це ось такий полосатий джемпер. Зараз це топчик і з квадратною проймою, да, і з застібкою блискавка. Я вже зв'язала свій зразок, зразок, свій зразок, це рукавчик. Хто за мною стежить на, на каналі, той знає, що я дуже люблю починати останнім часом, це вже десь з піврочку, починаю, починаю в'язати з маленьких деталей, або з рукава, або з полички, якщо це кардиганчик. Це светрик, і я почала з рукава.
Пройму ми вираховуємо по формулі, яку я використовую постійно. Ось, і вона мене не підводить. Єдине, що якщо ви на оверсайз, то додавайте пару сантиметрів. В'яжу я його <clears throat> з бобінної мериносової пряжі в шість складень метражом тисяча п'ятсот і знайшла в своїх закромах ось таку зелену, дуже цікава ниточка, дуже цікава ниточка. Із такими букляшечками, махерчик, не махерчик. І я в'яжу в дві, два складення, він трошечки, виходить, товше цієї білої ниточки, але не критично. В'яжу я його класичним способом. Єдина заморочка буде в горловині на блискав, на, на блискавці. Це я буду робити вперше, то обов'язково поділюся з вами цим досвідом. Я думаю, що в цьому відео я вам не буду розповідати про розрахунки. Він буде складатися із двох, із спинки, спинки переду рукавів і буду робити скошен, скос плеча в цьому светрику, подивлюся, що воно мені буде давати. Спущена пройма, прямий крой. Номер чотири тут будуть спиці і номер п'ять на полотно. Тут я буду в'язати трапецієвидний виріз і буду потім дов'язувати блискавку. Вона буде тут складатися із чотирьох деталей. Цю детальку я буду вив'язувати окремо, цю і, і дві планочки будуть вив'язуватися під блискавку, яку будуть, які будуть пришиватися. Обов'язково поділюся з вами цим досвідом. Не робила, але бачу, що треба. Всі моделі, всіх топових дизайнерів далі продовжують бути з блискавками. І кардигани, і светрики. Будемо пробувати. Треба бути сучасними, це точно. Слідувати тенденціям моди. Тим паче, якщо є люди, які цього хочуть. Все, з цим светриком поки що все, я його в'яжу.
Буду обов'язково показувати вам цей процес. І другий, другий, так, процес. Це із плюшевої пряжі. Ось такий кардиган надумала моя Наталочка. Е, зараз піду принесу моточок, десь я його несла і не донесла. Dolphin Baby. Dolphin Baby. Він дуже класний рожевий, камера не передає. В ста грамах сто двадцять метрів, спиці рекомендовані шість з половиною, в'яжу на п'ятірки. Ви вже знаєте чому, тому що я люблю спицями помахати. В'яжу дуже вільно. Це отака забаганка моєї Наталочки. Це, як ви бачите, знов зразочок, це рукавчик, широкий рукавчик. На... Закінчую резиночку. Я в цьому випадку рукави, дівчата, в'яжу від пройми. І цей рукав, і цей рукав. Тобто я вираховую, скільки мені треба по проймі, щільність в'язання і вперед. Що стосовно цього, цієї моделі, все дуже просто. Я в'язала ось такий кардиган квадратами, не один, в мене їх було три, мені здається, да? Три. І е, квадратами. І я е, використовую те, ту саму, той самий принцип вив'язування. Тобто е, ми в'яжемо квадрати, за виключенням, тут такі я зробила убавочки на кардигані, а в кардигані квадратами я не робила взагалі все рівно. Квадратом. Квадрат широкий дуже, це прямокутник скоріше буде, тому що його ширина сімдесят сантиметрів. Полички будуть прямокутні. Трошки я зробила, зроблю для вирізу горловини тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять, ні, тридцять п'ять мінус вісім, двадцять вісім сантиметрів.
бо вісім сантиметрів буде планка. Планку буду прив'язувати. Так, і е, рукав теж прямокутник, в'яжеться прямокутник, тут збирається потім він на резиночку, просто за два рази, за два рядочка зменшується кількість петель. Тут ширина пройму тридцять тридцять п'ять, велика пройма, отут тридцять. І рукавчик. І все. Таку модельку краще для дівчат ікс ель, ікс ес, S, L під питанням. Під питанням, тому що е, мішковата така модель, і вона не буде дивитися супер. Вона буде дивитися по-іншому просто. Оцей розмір сімдесят – це на худеньких маленьких дівчаток. На маленьких худеньких дівчаток теж не треба переборщити з об'ємчиком. Наталочка в мене менше, ніж от та дівчинка на фотографії, тому я тут взяла трошечки менше, шістдесят вісім, мені здається, сантиметрів. Щільність мого в'язання одна і одна петлі в одному сантиметрі. Це якщо ми кажемо про лицьову гладь. Стосовно візерунку, в мене буде інше ще підключення, то я вам про це розкажу. Ось такі в мене невиправні плани. Ну, крім цього, в мене ще пару светриків початих. Е, ну, багато, багато. Іноді на мене це тисне дуже сильно, коли я не можу закінчити, закінчувати, закінчувати. Я все потихеньку в'яжу, в'яжу, в'яжу. Але бувають такі дні, що я закінчую, наприклад, декілька робіт відразу. Дві, три. Оце кайф. Тим паче, якщо роботи вдаються, якщо вони на виході такі, як тобі треба, то це, звичайно, красота. Е, Є мінуси в багатопроцесному і в небажанні в'язати одне і те саме, що, ну, наприклад, Наталочка купила ниточки вже два місяці тому назад, і я її годую сніданками, обідами і вечерями. Тому що сісти і зв'язати все відразу в мене не виходить. Тому майстриня в'язати на замовлення я така собі думаю. Тільки свої це можуть пробачити, але, може, мене ще не припікало дуже сильно. Ось такі, таке відео сьогодні. Томочки, дякую за проєкт. Переглядайте, будь ласка, всіх учасниць, спонсорів цього дійства. Думаю, що впевнена, що це буде цікаво. Відволікайтесь на цікаві речі. Події попередніх днів не до чого доброго нас не ведуть, але, але, мої хороші, у нас немає іншого вибору, як жити далі. А для того, щоб жити далі, треба відволікатися від чорних думок, від якихось дій. І да, я, до речі, дуже люблю починати, коли мені дуже погано. От коли мене накриває, це обов'язково буває якесь, а, якесь починання. Може, не зовсім, я не впевнена, що я там доведу це, цей проєкт до кінця, але хапаюсь і занурююсь в те, що, наприклад, механічно, не механічні якісь речі, а такі, що потребують мозгової діяльності, якогось захвату, якогось екшен, якихось дій. І ділюся з вами своїм досвідом, що мене трохи тримає. Може, ви так само скористаєтесь цим досвідом. Я рахую, що нам з дівчатами дуже повезло, що у нас є таке хобі, і що дійсно в'язанечко тримає, тримає, тримає. Тримаємося ми з вами. До нових включень, мої хороші. Всім нам добра!